Якби сьогодні ввечері в своєму там вечірньому традиційному відеозверненні Володимир Зеленський а, зауважив би, що українські електростанції, лікарні, а, Херсонська дамба а, і інші об'єкти, а, цивільні об'єкти, вони теж стояли на своєму місці. І попри те, вони були регулярно бомблені. Ця заява Путіна і те, що на неї ведеться Трамп, це насправді адресатом цієї бредятини є тільки сам Трамп. Те, що президент Сполучених Штатів легко хаває таку палову, говорить про те, що ну, політичне дно, воно притаманне, на жаль, не тільки українському політикуму, а, а і навіть таким, здавалося, непорушним демократіям, як Сполучені Штати. Трамп – це ганьбисько американської політики, ганьбисько американської нації. Прийде час, і його зашеймлять самі республіканці. Власне, за те, що настільки таким безхребетним не був, здається, жодний президент Сполучених Штатів. У кожного є мінуси, як у будь-якого політика. Але настільки примітивним, настільки брехливим, настільки популістичним, як Трамп, я не пригадую жодного. От просто жодного. Це якийсь прецедент національного факапу. Ну, але, напевно, кожна нація має пройти через таку ганьбу. І питання в тому, чи американське суспільство зробить висновки. І це також, до речі, стосується будь-якої нації, яка проходить через політичну ганьбу. І українців теж. Ну, хотілося б дожити до, до того іспиту, який покаже, чи зробили ми висновки, і хотілося б побажати Сполученим Штатам, щоб вони теж зробили правильні висновки. І тут я співчуваю республіканській партії, стара добра партія, як вони себе називають, у неї велика криза. На жаль, на жаль.
Дивіться, Володимир Зеленський неодноразово зазначає про те, що він пропонує зустрітися один на один з Путіним. Чесно кажучи, я оце трошки дивно виглядає, коли наші європейські партнери пропонують посередництво. І тим більше Путін відкидає цю ідею взагалі зустрічатися віч-навіч. Путін і Зеленський. Навіщо це пропонувати? Навіщо легалізувати того, хто, хто тебе не вважає легітимним? Тут теж питання і до легітимності Путіна тоді, якщо вони провели вибори на окупованих територіях, всупереч міжнародним законам, про яку легітимність тоді Путіна може йти мова? Навіщо взагалі е, зводити, скажімо, оцей сам процес до якихось, ну, до можливості того, чим тебе потім будуть зачіпати?
Мені здається, саме тому Зеленський і озвучує в паблік: ну окей, давай поговоримо, давай поговоримо ми з тобою до Путіна.
Угу.
І він це говорить саме тому, що чітко знає, що Путін на це не погодиться. А Путін на це не погодиться, бо йому зараз це невигідно. А Зеленський це озвучує в паблік тому, це не для того, щоб Путін почув, і не для того, щоб домогтися цієї розмови там один на один. А він говорить це не для путінських вух, в першу чергу. Він говорить це для вух Європи і говорить це для вух Америки. Те саме робить і Путін. Коли він говорить про Стамбул, коли він говорить про ололо, наші літаки стояли на землі, він же це говорить не для того, щоб почув Зеленський, офіційний Київ, українська нація, щоб там нас залякати і так далі. Він говорить це для того, щоб почув Трамп. Тобто і Москва, і Київ, говорячи про переговори, насправді чітко усвідомлюють, що цих переговорів не буде. Це такі політичні ритуальні танці з геополітичним бубном. Всі розуміють, що зараз жодного конструктиву бути не може. Але ніхто, це такі правила гри, ніхто не може зробити крок, щоби нас звинуватили. Київ не хоче цього, щоб Сполучені Штати сказали, так це ж ви, Київ, відмовляєтеся від переговорів. Тому Зеленський постійно говорить, так давайте ж переговори. Так давайте, давайте зупинимо вогонь, ми ж за, давайте. І Путін не хоче, щоб Америка його звинуватила, так це ти зірвав переговори. Тому він присилає цього клоуна Мединського в Стамбул, а, але коли мова заходить про так приїзди сам, він буде придумувати купу всяких причин, а, чому він сам а, не приїде. Не було б цього обстрілу а, стратегічних летовищ, Путін би говорив, що Зеленський нелегітимний. Він би говорив, а там не зачіпайте російську мову, всю ту ахінею, яку вони привезли в Стамбул, він би просто перераховував в різному порядку, рандомно по пунктах. І це було підставою, чому Путін не прийде на таку тет-а-тетку до Зеленського. І всі це розуміють прекрасно. В Європі, в принципі, в Штатах розумні теж розуміють, крім Трампа. Всі це розуміють, я думаю, хто відстежує ситуацію, аналізує в Україні. Та й росіяни, які будують ці пасочки, вони теж в Кремлі це все розуміють. Але всі грають театр. Бо в, на нинішньому етапі п'єси всі актори, у них задача не те, щоб переговори відбулися, а те, щоб побудувати свою партію так, щоб провина за зірвані або нерезультативні переговори лягла на іншу сторону.
І тому всі ці е, ходи, які вибудовує дипломатія офіційного Києва, дипломатія Москви, їхня задача не скільки, щоб переговори трапилися, а щоб Україна не стала винною в очах союзників, що переговори зірвані з нашої провини. Росіяни роблять те саме. Тільки у них наша аудиторія – це перш за все Європа. Бо я думаю, що в Києві вже ніхто не покладає жодних надій на Трампа. Ну, є маленький відсоток, коли Трамп вирішить, що Путін його образив, і тоді його клімане, і він скерує свій гнів, свою емоцію і так далі на Москву. Але це, мені здається, малий відсоток станом на тепер. Тому Київ свої меседжі скеровує з розрахунку, щоб почула Європа, щоб Європа побачила непритомність, неадекватність не тільки Путіна, а й свого колишнього союзника Сполучені Штати. А Москва скеровує свої меседжі виключно на Вашингтон. Бо в Європі всі, в принципі, все і так розуміють, і вони бачать блеф Путіна. А Трамп, ну, це благодатний слухач Путіна, і тоді Путін говорить йому. Ну, мені здається, так виглядає ця історія.
Ну, тим не менш, бачите, певні аналітики вказують на те, що війна може перейти в ядерну фазу. Daily Mail повідомляє британський полковник Річард Кемп, Річард Кемп. Путін може застосувати ядерну зброю для того, щоб Україна капітулювала. І вказується на декілька сценаріїв. По-перше, удар по великому групованню Збройних сил України на фронті, атака по якомусь летовищу у відповідь на удари, втрати російської авіації, ядерний удар по атомній електростанції або по великому місту. З розрахунком, що Захід відповідати не буде за Україну. Мені цікаво, наскільки це <laughs> має під собою підґрунтя. Чи чи піде Путін на це?
Мені здається, ні. Максимум, що може Росія використати, як на мою думку, це тактична ядерна зброя, ну, польова ядерна зброя, давайте так, по-простому, це артилерійські снаряди з там певною кількістю там радіо, радіоактивних речовин. Штука в тому, що ядерна зброя – це м, пугало, яке в усіх є, але котре, ну, навряд чи буде використано з простої причини, тому що це розв'язує руки всім сторонам. От прецедент використання ядерної зброї будь-де в світі розв'язує руки всім сторонам. Тобто, якщо, умовно кажучи, там Путін це зробить на театрі військових дій війни Росії-Україна, то <laughs> Ізраїль вийде і буде розуміти, ну окей, Росії можна, Ізраїль просто в будь-який момент може всім натякнути, що у нас ядерної зброї нема, але коли треба, ми ввалимо. І тут вже почне чухатися Іран, в якого зараз здібності і можливостей відповісти автоматично нема. Тобто це ядерна зброя, це ланцюгова реакція бажань, і, і я так можу. Мені здається, що саме з цієї причини навряд чи Путін це зробить. Бо Путін, звичайно, йому свербить побудови імперії, але все ж таки їхнє там базове олігархічно-номенклатурне оточення, воно більш ніж імперію любить гроші. А їхні гроші на Заході, як їхні родичі. І е, наслідок такого от витка, він насправді не прогнозований самими росіянами. Вони можуть сподіватися на те, що там Захід вмиється і типу ні-ні-ні-ні-ні, стоп, стоп, стоп. Але м- ну, в моделюваннях така схема має право на існування. Але в її вірогідність я не вірю. Бо резонансна заява в пресі е, якогось, ну тут треба розуміти, я просто не бачу цієї заяви, що за статус цього військового. Він хто зараз є, або він ким колись був.
Угу.
Якщо це офіційна заява там якоїсь спецслужби, що Росія готує і так далі, дані розвідки, ми ж розуміємо, що як тільки такі, така реальна інформація про підготовку таких дій Росії, вона взагалі такі дії стануть реальністю, в першу чергу включаться західні спецслужби. Вони почнуть гасити Путіна ще на етапі підготовки, намагаючись йому натякнути, що ти такого не роби, бо. І буде перелік того, що бо. Але принаймні за зовнішніми ознаками таких е, публічних і там якихось таких натяків, які можна десь заскрінити в різноманітних джерелах, ну, я не бачу. Ну, природно, що ми можемо не все бачити. Але мені здається, що це більше історія таких м- е, публіцистичних, медійних обговорень, висування своїх, як на мою думку, версій. Як версія, ну, нехай вона буде. В переліку десяти інших версій, які, кожна з яких набагато більш е, реалістичні, ніж ця. А, бо тут треба розуміти, що кожного разу, підвищуючи планку, Путін опиняється в ситуації, коли е, ну, Україна це вже показала, що ми можемо здивувати всіх, так? Ніхто ж не чекав такої атаки. А, ну окей, вони підняли планку. А він впевнений, що ми не можемо підняти планку ще більше.
Я думаю, ні. Тепер вже ні. А сам Путін має чітко розуміти, і він це розуміє, я думаю, не скільки він, скільки його оточення, бо як би, шизоїд, він знаходиться в світі власних марень, а, а от оточення, воно може бути, з одного боку, цілком лояльне і гнучке до цих марень, а з іншого боку, все ж таки страх за власні перспективи там все одно там буде присутній. А і вони мають розуміти, що якщо вони спалять свій останній козир, а ядерна зброя – це їхній останній козир, більше ніякого нема. А чим вони далі будуть крити? Якщо вони думають, що вони там буде там ядерний удар там якоюсь там тактичною зброєю по угрупуванню українських військ, ну, припустимо. Всі збройні сили цим не знищаться. Це є, ну, там, це невеличкий ядерний удар, який так буде ураження, велике ураження на певній ділянці фронту. Причому під це ураження потрапить і, і російська сторона також. А, а далі що? Ну, це ніяк не змінить. Вони сподіваються, що Україна тут одразу вибухне а, зойком «Зупиніть війну зараз». Реакція буде абсолютно протилежна. А, ну, тобто, я не, не, не бачу якоїсь там от прямо такої вірогідності, тобто посилення в рази обстрілів регулярних набагато більше є а, ймовірним, ніж ось ця інформація, яку ви озвучили від цього британського військовослужбовця.